Шановне панство, усім привіт. Значить, е, записую так притишено, тому що знаходжусь в закладі. Ситуація дуже непроста. Зараз ідуть важкі перемовини. Наш президент Володимир Олександрович Зеленський зіткнувся з безпрецедентним тиском з боку Сполучених Штатів. Ті, кого ми вважали опорою, гарантом Будапештського меморандума і нашим союзником, виявилися фактично поплічниками Путіна. Адміністрація Трампа діє повністю в інтересах Путіна і в інтересах власних і своєї клики корупційних американських інтересів. Наш президент тримає безпрецедентний удар. Зараз Європа об'єдналася навколо ідеї і навколо підтримки України і ідеї підтримки суверенітету України. Туреччина виступає як титушка Путіна і робить неоднозначні заяви з закликами поступитися територію. Принципова позиція Володимира Олександровича – жодного кроку назад. Ми не здаємо жодного метру нашої землі. Було проголошено і заявлено, що ми будемо відстоювати і поборювати повернення до кордонів дев'яносто першого року всіма можливими засобами. Можливо, буде підписано зараз якесь перемир'я, но тільки на засадах зупинки фронту по лінії теперішнього фактичного зіткнення. Ніяких інших варіантів не передбачається. Всі чутки про те, що президент наш Володимир Олександрович здасть <clears throat> частину Донецької і Луганської області, є брехня, не вірте їм і не слухайте цих провокаторів. З нами сила, з нами Бог і з нами справедливість, і з нами весь народ України, який прагне до волі, незалежності і до кращого майбуття нам і нашим дітям. Тому всі як один тримаємо стрій, підтримуємо президента, підтримуємо С Б У. Слава Україні!